Хореографія – це не лише танець, це історії, розказані без слів, і емоції, що залишаються у серцях глядачів назавжди. Сьогодні ми розповімо вам про унікальний колектив Кам'янського, зразкову студію сучасного танцю «Стиль життя». Це місце, де виховують не лише танцівників, а й майбутніх артистів великих сцен, де кожен рух наповнений змістом, а кожна постановка перетворюється на яскраве шоу. В нашому сюжеті ви дізнаєтеся, як звичайна студія виросла в один із найкращих танцювальних колективів міста та здобула визнання не лише в нашому місті, а й по всій Україні.
Зразковий колектив «Стиль життя» – це понад 300 учениць, 4 педагоги та безмежна любов до танцю. Засновницею і художньою керівницею студії є Анастасія Колесник, людина, яка присвятила своє життя хореографії.
Я почала займатися хореографією з самого дитинства. Мій танцювальний шлях дуже довгий, саме викладацький шлях. Викладати я почала з 16 років потрошку. Зібрала дівчаток у школі, і так все і почалося. Наразі отримала вищу педагогічну освіту і продовжую тренувати дівчат. Наша студія була заснована в 2008 році на Лівобережжі. Ми починали з дуже невеликої кількості, там було 5-7 дівчаток. А потім, я так розумію, сподобалося, трошки дівчатка додавалися, додавалися, і вже через 4 роки ми почали працювати і на правому березі міста. Студія майже, в принципі, весь час існування вона базується на базі Центру позашкільної роботи. Ми вивчаємо сучасні напрямки, класичний танець, хіп-хоп, стріт-денс, тобто майже всі сучасні напрямки у нас дівчатка ними володіють.
На сьогодні студія є одним із провідних танцювальних колективів Кам'янського. Тут дівчата навчаються не лише хореографії, а й самодисципліні, відповідальності та любові до мистецтва. Заняття в студії дають не лише знання, а й можливість брати участь у престижних змаганнях.
Ми беремо участь як в нашому місті, так і по всій Україні, і за кордоном. Влітку ми плануємо поїздку до Болгарії на міжнародні фестивалі. Наразі наші прогрупи беруть участь у чемпіонатах. Це найбільш такі сучасні рейтингові змагання в Україні з сучасної хореографії. Наші дівчатка займають призові місця, діамантових чемпіонів, золотих переможців. Дуже пишаємося їх перемогами. Також беремо участь у звичайних фестивалях. Самі ми є організаторами міських змагань. Наші дівчата також в повному складі беруть участь. В принципі, ми завжди на гарному рахунку і в нас завжди призові місця в дітей, тому ми дуже ними пишаємося.
У студії працюють 4 педагоги, серед яких і колишні вихованки стилю життя. Вони добре розуміють підхід, який використовує до своїх учнів Анастасія. Такий командний дух забезпечує високий рівень підготовки дівчат та відмінний результат на змаганнях.
Взагалі не планувала бути тренером, але так склалося. Я цьому дуже-дуже рада. Я закінчила педагогічний університет і зараз працюю з дітьми. І взагалі я не уявляю себе в іншій професії, але ця професія, вона дуже багатогранна і охоплює дуже-дуже багато Критеріїв всього життя. Тому хореограф – це дуже класна професія, <laughs> рекомендую. Я дуже радію, коли мої діти, мої постановки виходять на великі сцени, я бачу результат, я бачу очі дітей, які хочуть танцювати, і взагалі виховувати танцівників – це дуже-дуже така крута можливість, тому що це не просто танцівники, це діти, які артисти, вони виходять на сцену в образах, вони мають знати, як себе тримати на сцені. Ми цьому всьому навчаємо, і це дуже-дуже цікаво.
Дарина Заболотна – тренер і хореограф студії сучасного танцю «Стиль життя». Її шлях у хореографії розпочався саме в цій студії, де вона була ученицею. Нині Дарина вже п'ятий рік навчає власні групи, передаючи дівчатам свій досвід і виховуючи в них справжніх артисток.
Я почала займатися з 3 років, і ця студія мені дала успіх, і я продвинулася вперед. І мені вона дуже подобається, тому що тут дуже класні тренера, вони ставлять класні танці, та ми з цими танцями займаємо перше, друге або третє місце. Я дуже сильно хвилююся, але коли на сцені, я впевнена.
Вже я займаюся студією 5 років. Мені дуже подобається, тому що тут добрі тренера і гарна хореографія. Я хочу в майбутньому стати тренером, як Дарина Вадимовна.
Танцювальне життя студії не обмежується лише змаганнями. Тут створюють і організовують масштабні події. Зовсім недавно у Кам'янському відбувся фестиваль «Вау-фест», де зібралися найкращі танцювальні колективи міста.
Останній фест у нас був дуже масштабний. До нас з'їхались майже всі танцювальні студії міста. Гарний рівень організації, дорівнює тому, що до нас повертаються. Це вже були наші п'яті змагання, які ми організовуємо для танцівників нашого міста. Наші учні, звичайно, також беруть участь в деяких, деякі навіть позаймали гран-прі і Gold Winners – це найвищі нагороди змагань. Дуже класно, що ми маємо можливість створювати такі івенти для танцівників нашого міста. Керівники дуже вдячні, та й ми отримуємо задоволення від цього. Ми плануємо на початку літа ще один наш Summer Wow Fest. Також запрошуємо всіх танцівників міста до участі.
У студії вчаться розкривати свої емоції через танець дівчата від 4 до 20 років. Для когось це просто захоплення, а для когось це початок майбутньої кар'єри.
Я займаюся в студії «Стиль життя» вже 8 років. Ця студія мені дуже подобається самою атмосферою, те, як тренери підходять до кожної дитини індивідуально, це дуже захоплює. А завжди тренери мотивують дітей надалі займатися в студії. Знаєте, кожен процес тренування мені дуже подобається. І я на кожне тренування йду з великою мотивацію на те, щоб навчитися чомусь новому.
Ми всі спілкуємося між групами. У нас є заходи різні. На Хеллоуін у нас були, там були три групи. Та на Новий рік у нас також були. Ми всі гуляємо, спілкуємося, у нас все добре з ними.
Тренери стилю життя особливу увагу приділяють універсальності танцівниць. Тут дівчата навчаються виконувати все – від народних танців до сучасних стилів, адже саме універсальність вважають ключовою якістю успішного танцівника. Така підготовка відкриває для вихованок студії безліч перспектив. Вони можуть знайти себе у шоу-балетах, театральних постановках чи інших напрямках.
Особисто я вкладаю в дівчат вміння працювати над собою, бо без цього нічого не буде. Наскільки б там талановита не була дитина, нема бажання, нема того, як то кажуть, стержня, то не буде більш нічого. Хочемо, щоб дівчатка дійсно, приходячи сюди, мали змогу розкритися, бо дуже багато дівчат приходять зажатими такими, невпевненими в собі. Через декілька років це вже зовсім інші люди.
Попереду у колективу «Стиль життя» нові вершини, поїздки на міжнародні фестивалі, участь у престижних чемпіонатах, а також організація нових заходів. Але головне, що це не просто колектив, а справжня родина, яка виховує професіоналів та дарує дітям любов до мистецтва танцю.